Вітаємо вас, пані Марина. Розкажіть, будь ласка, чого зараз перебуваєте на Майдані Незалежності? Бачили, що ви зараз спілкувалися з родинами, у яких зараз деякі люди перебувають у полоні. Якщо можна, декілька слів.
Так, сьогодні відбувається акція по звільненню військовополонених морських піхотинців, які три роки тому в Маріуполі потрапили до полону разом з Азовом. І до сих пір вони знаходяться в, за ґратами в Ерефії, де над ними знущаються, вони е, підвергаються різним тортурам, і ми бачимо навіть по тих кадрах, які показують, коли повертаються наші військовополонені, в якому вони стані. Вони виснажені, вони вимучені, вони всі в шрамах, покалічені, і ми розуміємо, наскільки важко ці тисячі днів їм далися там, в цьому полоні. За найкращими, найоптимістичнішими підрахунками, зараз в полоні близько десяти тисяч наших військовополонених. А також на вересень двадцять четвертого року п'ятдесят п'ять тисяч без, безвісті зниклих. Це жахливі цифри, коли ти думаєш про ту кількість людей, які знаходяться, наших захисників, наших захисниць зараз за ґратами в застінках Ерефії, це просто жахає. І ми маємо зробити все необхідне для того, щоб дійсно їх звільнити. І я дуже вдячна всім цим родинам, жінкам, сестрам, рідним, які виходять, вони не сидять вдома в цей холодний день, вони не займаються своїми побутовими справами, вони тут, вони борються, щоб їх було почути. І я дякую всім їх друзям, просто небайдужим людям, які долучаються до цієї, таких акцій по всій Україні для того, щоб дійсно підсилити голос кожного нашого військовополоненого, щоб він був почутий і нашою владою, і нашими закордонними партнерами, і країнами, е, е, побратимами, які нам допомагають вистояти в цій боротьбі з Ерефією. І е, це дуже важливо дійсно, щоб ми доклали всіх своїх зусиль, щоб звільнити їх максимально швидко, тому що вони, вони зробили все, щоб нас захистити, а зараз маємо ми їх захистити і звільнити їх з полону. І я впевнена, що у нас обов'язково це вийде, і ми повернемо максимальну кількість наших військовополонених в найближчий час і щоб вони відчували себе в вільній Україні і захищеними, і те, що вони відчували, саме головне, що вони нам потрібні. Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Я Василенко Валентин, я служив у п'ятдесят першому окремому батальйоні морської піхоти.
Валентине, ось я бачу, що ви зараз перебуваєте тут на акції нагадування. У вас написано, що Росія засудила мене на довічне ув'язнення. Якщо можна, декілька слів розкажіть про свою історію.
Так, дванадцятого квітня я був у Маріуполі, давайте ще раніше. Ми з моїм батальйоном були в зоні виконання бойових дій ще до повномасштабного вторгнення. Це ми знаходилися у місті Широкіно, ми виконували бойові завдання. Та двадцять четвертого лютого, коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, нас, е, е, чисел не пам'ятаю, але трошечки пізніше, там декілька днів, нас е, передислокували до Маріуполя. Тобто нам е, наш командир батальйону поставив завдачу е, охорона, оборона міста Маріуполь, та ми залишилися у місті. Тобто е, я був у самому, у самому місті, на позиціях, отримав два поранення. дванадцятого квітня я був на шпиталі з уламками в нижніх кінцівках, я не мог не ходити, нічого. Після двох проривів до мене підійшов мій командир роти, сказав, що для збереження життя нам, ну, не те, що потрібно, він дав право вибору. Тобто, хто хочете, виходьте, хочете, поїхали до полону. Хто, хто що хоче, те робіть. Тобто, він порекомендував, ну, не те, що порекомендував, тобто надав таку нараду, що можна здатися. Тобто, щоб зберегти життя, зберегти, скажімо так, надію повернутися додому. І ось я обрав це. Я зі своєю дружиною, з батьками тоді дванадцятого квітня списався, я їм сказав, що я буду, буду йти до ворожого полону, і вони мені сказали, що ми тебе будемо чекати. І ось до, до десятої години вечора я вже був в руках рашистів. Потім по колоніям, по колоніям мені інкримінували вбивство цивільних людей, сфальсифікували все це, знайшли якісь там такі, знаєте, докази, яких Ну, я, я навіть не знаю, як це просто перенести вам. Е, Просто я читав ту справу, ну, там, знаєте, як, як казку написали. Тобто. Потім мене засудили, засудили на довічно і відвезли до колонії «Чорний дельфін», де відбував, де відбувалося покарання. Це колонія для довічно засуджених, це найжорстокіша колонія в Росії, яка, ні, яка є. Кому цікаво, ну, я ж кажу, на Ютубі це просто прописується, і все, що, все, що є в відео, все це є там на зараз. Тобто це катування, побиття, струм, все. Тобто, ну, там, там не живуть люди, там виживають. Тобто це... І це не тільки «Чорний дельфін», це усі такі колонії. Це у кожному місці, де, де знаходяться військовополонені, у, у кожному місці катують. Тобто вони не відносяться до нас як до військових, тобто до людей, які виконують своє завдання. Вони просто відносяться як до тварин. Тобто вони катують, вони забивають. Знаєте, як свиней забивають струмом, ось вони ось це роблять. Тобто ось так вони інкримінують справу, так вони засуджують. Тобто це ось, ось що вони роблять. І ось мене вже вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року вже звільнили. Я вже потрапив до України.
Які емоції пережили?
Був дуже вражений. Тобто, е, по, коли, коли, коли тільки приїхав, знаєте, воно як, ну, нібито як вдома був. Тобто, нібито як ніде не був. Е, а ось коли вже побачив рідних, коли приїхали рідні, ну, я, я не зміг навіть сльози стримати. Тобто я, ну, я, я, ж, я ж кажу, я, я дуже зрадів. Коли дружина приїхала, коли батьки, коли брат приїхав, тобто я, я, я був дуже вражений.
Супер, клас.
Боріться і поборете.
Пані Катерина, розкажіть, будь ласка, чому сьогодні тут?
Мене
Бачу, що у вас є свій плакат.
який тривожний сигнал
Якщо можна, декілька слів.
Е, На плакаті знаходиться мій син Богуцький Ростислав.
являється символом,
Він оркестрант тридцять шостої бригади оркестру.
символом надії
Потрапили в полон з Маріуполя. Ну, що вам ще розказати?
та символом віри у те, що кожен, увага, кожен військовополонений повернеться додому,
Розкажіть, будь ласка, можливо, знаєте його долю, тримали зв'язок, як загалом ось координаційний штаб, що каже вам?
А, З останнього обміну повернувся музикант, е, і зараз ми знаємо місце утримання свого сина.
до рідної домівки. Пісня називається «Повернусь додому». Я присвячую її кожному, хто зараз тут знаходиться, кожному, хто зібрався для того, щоб
Боремось за нього вже третій рік. Дуже там холодно.
Е, Здоров'я, звісно, ну, треба повертати якнайшвидше.
висловити свій біль та свою тугу.
Як ви вважаєте, чи зараз е, роблять усе можливе для повернення наших військових?
У полоні немає свят.
Е, Ну, ви знаєте, поки, мабуть, не повернеться моя дитина, то я буду казати, що недостатньо.
Нехай повертаються хлопці. Ми віримо у це?
Е, Я розумію, що робота проводиться і дуже велика, і радію, що повертаються хлопці і дівчата, і що повертаються музиканти, але наразі їх дуже мало повертається.
Тоді заспіваю для вас, для тих, кого в серці живе надія та віра.
Тобто їх не так багато, щоб їх, е, ну, ще не повернути. Тобто, ну, ми хотіли, щоб це швидше відбувалося. Музиканти все-таки вони професійні музиканти, а не професійні воєнні.
Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім.
Саксофоніст, пальчики саксофоніста, то, ну, я думаю, що вони повинні бути вдома і робити свою справу.
Там, де сонце зійде, забере мою
Дай Боже, дай Боже, щоб так було. Дякую вам дуже.
Дякую.
втому, і я.
Мене звати Світлана, я тітка морського піхотинця, який в полоні більше року знаходиться. Тому я зараз на цій акції хочу, щоб почув весь світ про нашу біль, про наше горе, що наші рідні в полоні, ми їх дуже чекаємо додому і хочемо, щоб всі звернули увагу і допомогли. Весь світ допоміг нам повернути наших рідних додому живими.
Можливо, ви тримаєте зв'язок чи щось знаєте?
Ні, на жаль, зв'язку немає, але ми знаємо, де він знаходиться в Донецькій області, в виправній колонії. І, на жаль, зв'язочку немає з ним. Хотілося б почути найнаше заповітніше: "Мам, я вдома". Що ми чекаємо, віримо, молимося. І думаю, що нас всі почують і підтримають. І наші діти рідні будуть найближчим часом вдома. Ми віримо в це.